Я думаю, треба серйозно ставити питання про звільнення бабаків. І, можливо, навіть провести референдум у місті стосовно утримання подібного закладу. Зрештою, зміни до статуту, які нам вдалося реалізувати, і статут нашої громади, якщо вдасться зібрати 750 підписів, то поставити це надзвичайно кумедне питання на розгляд сесії міської ради, а в перспективі провести референдум. І, можливо, взнавши раціон цих поважних тваринок, дехто з працівників гідрометцентру погодиться на вакантну посаду екс-бабака.